Кого? Кого? Людей будеш бити? Кого? Людей будеш бити? Рейдери! Геть!
Десята ранку, вулиця Баренбойма, тринадцять. Це не кадри з бойовика, це судові виконавці намагаються виселити мешканця гуртожитку. У їхньому авангарді десяток натренованих бійців.
Це охорона ВАТ «Мостобуд». Будь ласка, без коментарів, у нас є прес-секретар, до нього звертайтеся, він вам все роз'яснить.
Змушені йти просто на отакі акції, коли на нас нападають братки, яких охороняє лейтенант міліції. Я за пару днів кандидат політичних наук маю приходити сюди, щоб з цими паскудами боротися, не займатися наукою.
До того судові виконавці приходили до Вадима Єсауленка тричі. Не вийшло. Чоловік пояснює, виселяти на вулицю без надання іншого помешкання не мають права. У Міністерстві юстиції йому чітко пояснили, усі виконавчі провадження на Баренбойма зупинили. До того ж діє указ президента про мораторій на виселення з гуртожитків.
Начальник Державної департаменту Державної виконавчої служби країни Стаднік розіслав по всім виконавчим службам країни наказ не виселяти мешканців з гуртожитків, з гуртожитків до законодавчого врегулювання права таких мешканців на приватизацію житла. Згідно з законом про виконавчу службу, термін на виконання рішення е- суду даної категорії три роки. Навіть якщо судовий виконавець має якісь зараз документи, то вони протирічать закону про виконавче провадження.
У судового виконавця власні аргументи.
Решение Верховного суда, если есть решение Верховного суда, выселять Есауленко. Вы думаете, что мы пришли здесь сюда без документов, без ничего?
З гуртожитків, які належать Мостобудові, мешканці виселяють постійно. Чимало людей, зокрема жінка з маленькою дитиною, вже опинилися на вулиці. Єсауленко чинить шалений опір. Він каже, ці споруди хочуть знести, а на їхньому місці побудувати великий офісно-розважальний центр. Місце то ласе, промзона на березі Дніпра. Відчувши опір, державні виконавці склали протокол про неможливість виконання судового рішення і поїхали. Та коли телевізійники та гурт активістів пішли геть, чиновники повернулися вже за підтримки кількох десятків міліціянтів. Зламані двері, зібрані речі, на одного безхатченка у столиці побільшало. Вадима Єсауленка виселили. Правди він так і не домігся. Олексій Бєльський, Кирило Коротких, ен те ен.